Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати людині, щоб мати добре вічне майбутнє. А чи може брехня слугувати на добро? Чи можна все-таки якось виправдати обман? Запитаємо в пастора. Чи можуть неправда, брехня чи обман – це все синоніми одного і того ж явища, мати якісь добрі наслідки?
Багато людей думають, що у разі, якщо неправда не заподіює шкоди, ну то вона цілком допустима. Є навіть ціла наука, так звана ситуативна етика, яка навчає, що у всіх випадках потрібно керуватися лише одним законом – законом любові. Іншими словами, якщо у вас правильні, тобто добрі мотиви і добре серце, тоді тому, що ви сказали неправду, не варто приділяти особливого значення. І скажу, що така точка зору досить поширена. Світове суспільство періодично потрясають скандали, пов'язані з неправдою, котру проголосили видатні політики чи відомі світові лідери. А у деяких сферах життя брехня стала офіційною політикою. Ось, приміром, одна продавчиня виправдовується. Мені платять за те, щоб я казала неправду. І я щороку отримую схвальні відгуки, отримую різні премії від начальства за свій обман. І мені здається, що робота в роздрібній торгівлі просто неможлива без цього. На жаль, багато хто вважає, що маленька невинна брехня не завдасть жодної шкоди. Але чи так це насправді? Чи є випадки, коли неправду християнина можна якось оправдати? Ба більше, дехто навіть каже, що заради діла Божого можна обманути. Який жах! Іноді й справді здається, що неправда допоможе легше вийти з важких обставин. Але все ж нам, християнам, тобто людям, які свідомо прийняли рішення слідувати за Ісусом, у яких би обставинах ми не опинилися, треба завжди дивитися на Ісуса і прислухатися до Його голосу і голосу совісті, вихованої на Біблії. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося визнання нашого. Так написав автор послання до євреїв.
Біблія закликає завжди бути чесними і правдивими. Обманювати – це недопустимо, навпаки, ми повинні слідувати біблійній настанові. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього. Чомусь обман, на жаль, проник майже у всі сфери життя. Він присутній скрізь – у рекламі, у газетах, на телебаченні, у політиці, у судових залах. Обман є навіть у церкві, і це дуже прикро, ну але це правда. І здається, що обман пронизав усе суспільство наскрізь. Звісно, що обманювати – це недобра, страшна звичка, і рано чи пізно людина обов'язково пожне наслідки своєї брехні.
А звідки взагалі походить неправда?
Згадайте, ми говорили вже про три причини цього явища. Коротко нагадаю. Насамперед, це інструмент диявола. Чому люди обманюють? Та бо диявол навчив їх говорити неправду. Друга причина. Люди хочуть здаватися кращими, аніж вони є насправді. І третя. У такий спосіб люди намагаються нейтралізувати наслідок свого гріха. Але це дуже і дуже ненадійний спосіб. А інколи люди обманюють, щоб уникнути справедливого покарання за якийсь неправильний вчинок. А ще обманюють, щоб комусь було добре або навпаки недобре. І от на перший погляд людина, яка обманює, не хоче чогось поганого і не бажає ані собі, ані комусь зла. Проте ми повинні розуміти, що кожна брехня сама по собі – це вже зло. І Біблія пояснює, що батьком брехні і неправдомовцем є сатана, диявол. А все починається з такої маленької невинної неправди, яка переростає у відверту брехню. Нам дуже легко сьогодні звинувачувати політиків у тому, що вони вже вкотре нас обдурили. Але спершу маємо визнати перед собою і Богом, що це ми самі їх вибрали, купившись на їхні обіцянки. А вони знову і знову перед кожними виборами нас обманюють, а ми, немов ота риба в річці, клюємо на ту ж саму наживку.
Ну, а власне, чому? Що спонукує людей знову і знову обманювати?
Брехня – це як своєрідний наркотик. Спочатку маленька неточність чи підтасування, а потім історія закручується і поглинає людину цілком. І людина перестає жити реальними, правдивими подіями, а мусить діяти згідно з цією вигаданою історією. І так люди стають заручниками неправди. Євангеліст Іван про брехню говорить дуже чітко, бо це слова Ісуса Христа.
Ісус сказав їм: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я вийшов і прийшов від Бога. Бо я не сам від себе прийшов, а Він послав мене. Чому ви не розумієте моїх слів? Та тому, що не можете чути слова мого. Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. А коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди». Так, батько брехні – диявол. Тому кожного разу, коли людина бреше, вона ніби бере своєрідний кредит. Але диявол, на відміну від Христа, ніколи не робить людині добра і нічого просто так не дає. А потім за всі оці побрехеньки доводиться розплачуватись, і розплачуватися дуже дорого – повагою, дружніми стосунками, добрим іменем, шлюбом і навіть спасінням душі.
Тобто неправда для християн неприпустима.
І про це можна говорити багато, бо про це дуже багато говориться в Біблії. Зокрема, про її аморальність, невідповідність Божим принципам. Згадаймо лише дев'яту Божу заповідь «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Або ще згадаймо категоричну заяву апостола Івана «Всяка неправда є гріх». Але у світі стільки неправди, що люди просто звикли до неї. Тому, щоб напоумити хоч декого, а передусім самих себе, варто говорити не тільки про невідповідність неправди з усім, що пов'язане з Богом, але й акцентувати увагу на наслідках неправди. А наслідки неправди просто катастрофічні.
З цим не можна не погодитися. А як щодо звичайних пліток? Адже не завжди плітки неправдиві.
Плітки, наклепи, навіть якщо і містять якусь частинку правди, це також явне зло. І це також територія обману. Ось що говорить про це Біблія, Боже Слово. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. А тепер прочитаймо зі ще одного псалма. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого і гордосердого його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. А обманець не сяде всередині дому мого і міцно не стане навпроти очей моїх неправдомовець. Це записано в сотому псалмі. Ось виявляється, наскільки небезпечна обмова.
Іншими словами, коли ми говоримо щось погане про інших, наша ціль, навіть якщо ми і не зізнаємося собі в цьому, все одно наша ціль підвищити себе і понизити когось, завдати комусь болю чи створити якусь політичну комбінацію, щоб самому виплисти, а когось таки потопити. Та пам'ятаймо, пліткуючи про інших, ми маємо справу з самим Богом, з його принципами.
Дуже серйозне застереження, і, мабуть, воно стосується всіх людей. А як щодо лестощів? Адже ж тут цілі начебто зовсім інші, і поганого про людину не говориться нічого.
Так тільки здається, а насправді це ще одна форма неправди. Обмови і наклепи – це коли ми погано говоримо про людей, щоб на фоні цього підняти себе і принизити їх. А лестощі – це коли ми ніби й добре говоримо, але говоримо те, у що самі не віримо. І говоримо лише для того, щоб отримати їхню прихильність, щоб від них щось отримати. До речі, Слово Боже і про це говорить дуже чітко і конкретно. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого. Псалом одинадцятий, з другого вірша і нижче. Облесливість, підлабузництво – це такий самий гріх, як і обмови і плітки. А діти Божі, піддані Його царства, це люди правди. А правда просто так не приходить. Їй треба свідомо присвятити своє життя, визнаючи Ісуса Христа як Пана істини. Ісус Христос всіх нас сьогодні застерігає. Нехай буде слово ваше так, так, а ні, ні. А що більше цього, це від кого, скажіть? Від лукавого, від того, хто першим приніс брехню в світ. Тому, друзі дорогі, молімося, щоб ця переміна сталася в нас вже сьогодні, адже так більше жити не можна. Нам треба сьогодні ж мерщій розірвати кайдани брехні і неправди, щоб жити у свободі Божої істини. А для цього візьмімо до рук слово істини і почнімо читати і розмірковувати над прочитаним, і практикувати його щоденно і щомиті. Ну і тоді, звісно, Біблія стане для нас тою твердою справою, споживати яку можуть лише духовно зрілі люди, здатні непомильно розрізняти правду і обман. І ось послання до євреїв говорить про це так. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, і привчені звичкою розрізняти добро і зло. Нехай Господь благословить усіх нас. Амінь.
Такої чудової звички, друзі, вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі!
Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя, промовлю, бо немає більше слів. Та у відчаї прошу я, щоб тебе відсілив, прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Промовлю я Ісусове ім'я, Він спасає, захищає, та вірний мені, ім'я, що смерті не перемогти. Він всесильний, справедливий, з ним все можна досягти. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Лиш довір все і повір в це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір все і повір в це, що ім'я Його всесильне здолає усе. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх.